Вітаю на уроці математики. Продовжуємо повторення всього, що вчили в 4 класі. Розпочнемо з математичної розминки. Знайди різницю чисел 70 та 1. 70 мінус 1 дорівнює 69. Знайди різницю чисел 80 та 1. 79. А 90 відняти 1? 90 відняти 1 дорівнює 89. 100 відняти 1 – 99. Назви число 0 десятків і 3 одиниці. 3. Назви число, в якому 3 десятки, 0 одиниць. 30. Назви число, в якому 0 одиниць, 0 десятків і 1 сотня. 100. Правильно. Число, в якому 0 одиниць, 0 десятків і 2 сотні. 200. Число, в якому 0 одиниць, 0 десятків, 3 сотні. 300. 0 одиниць, 0 десятків, 4 сотні. Це число 400. 0 одиниць, 0 десятків, 5 сотень. Число 500. 0 одиниць, 0 десятків, 0. 6 сотень. Молодчинка. 6 сотень – це число 600. 0 одиниць, 0 десятків, 7 сотень. Це число 700. 0 одиниць, 0 десятків, 8 сотень. Число 800. 0 десятків, 0 одиниць, 9 сотень. Це число 900. І уважно, 0 одиниць, 0 десятків, 10 сотень – це число 1000. Молодчинка. Запишемо число в зошит і попрацюємо в зошиті. Від останнього записаного 3 порожні клітинки вниз, на четвертій посередині пишемо 14 травня. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. Давай пригадаємо одиниці вимірювання маси. 1000 грам дорівнюють 1 кілограму. 100 кілограм – це 1 центнер. 1000 кілограмів – це 1 тонна. А ще одиниці вимірювання маси можна порівнювати між собою. Тонна завжди більше центнера, а центнер завжди більше кілограма. Тоді як кілограм завжди більше грама. Як можна за допомогою гир масою 1 кілограм, 2 кілограми та 3 кілограми зважити зайчика вагою 5 кілограмів? Давай згадувати. Маса зайчика 5 кілограмів. Щоб виміряти та зважити однакову вагу, треба, щоб праворуч на чаші було також 5 кілограмів. Придивись до гір. У нас є гіря масою 5 кілограмів? Немає. Тож візьмемо гірку найбільшої ваги. На якій з гир написано найбільшу вагу? 3 кілограми. Поставимо на чашу вагів. А тепер порахуємо, скільки нам не вистачає до 5 кілограмів. Порахуй усно. Від 5 кілограмів віднімемо 3. 5 мінус 3 буде 2. Тож нам треба додати гірю вагою 2 кілограми. А в нас є така? Є. Додамо її. І ось тепер ми врівноважили наші ваги. Зайчик масою 5 кілограмів та гирі масою 5 кілограмів.
Давай доберемо гирі, щоб перевірити вказану масу нашої посилки. Маса посилки 7 кілограмів. Тож нам треба поставити на праву чашу вагів гирі масою 7 кілограмів. Чи є у нас така гирька? Немає 7 кілограмів, тож беремо найважчу. А найважчою буде гиря у 5 кілограмів. Поставили. Скільки нам не вистачає до 7 кілограмів? Порахуй усно. 7 треба відняти або навпаки, від 7 кілограмів треба відняти 5 кілограмів. 7 мінус 5. Швиденько порахуй усно. 2. Тож яка гиря нам зараз потрібна? 2 кілограми. Ставимо на терези. Ставимо її на терези. Ось тепер ми перевірили вагу посилки. Ліворуч 7 кілограмів та праворуч 7 кілограмів. Давай запишемо, як ми утворили 7 кілограмів з двох гирь. Запишемо спочатку загальну вагу 7 кілограмів. Спробуй зараз писати зі мною без пауз у відео. Отже, щоб отримати 7 кілограмів, ми спочатку поставили 5 кілограмів, запишемо це, а до них ми додали ще 2 кілограми. Ось так ми і отримали 7 кілограмів. 5 кілограм додати 2 кілограми. А тепер трошки почаклуємо. Запиши в центнерах вагу. Запиши, будь ласка, вагу, яку ти зараз бачиш на екрані. 200 кілограмів. Пригадаємо, що в одному центнері 100 кілограмів. Тож, скільки сотень в числі, стільки центнерів. В числі 200 дві сотні. Тож, 200 кілограмів – це 2 центнери.
Ще почаклуємо. Перетворимо 500 кілограмів у центнери. Запиши це число в зошит. Один центнер – це одна сотня кілограмів. Скільки сотень, стільки центнерів. 5 сотень кілограмів, тож 5 центнерів. Запишемо це також. А наступне число перетвори у центнери самостійно. Постав відео на паузу, запиши число і запиши кількість центнерів, а потім повертайся до перегляду і перевіримо твою відповідь. Один центнер – це одна сотня кілограмів. В числі 303 сотні, тож буде 3 центнера. Чаклування вдалося. А зараз порівняємо числа з одиницями вимірювання маси. 78 кілограмів та 1 тонна. Запиши цю пару чисел в зошит і порівняй. Пригадай, які одиниці маси важчі, а які легші. А я тобі дам підказку. Тонна – це найбільша одиниця вимірювання маси. Давай порівнювати. Ліворуч у нас кілограми, а праворуч у нас тонни. Абсолютно правильно. Тонна – це найбільша одиниця маси. Тож тонни завжди будуть більші за кілограми. Запишемо ще одну пару чисел. Запиши її в зошит та порівняй самостійно. А потім повернись до перегляду і перевіримо твій результат. Давай перевіряти. Ліворуч у нас грами, а праворуч кілограми. А ми пам'ятаємо, що грам – це найменша одиниця вимірювання маси. Тож грам завжди менший за всі інші одинички.
Ось так. 30 грамів менші за 1 кілограм. У тебе так? Ти молодчинка. І ще раз самостійно попрацюй з порівнянням чисел. Відео на паузу, запиши, порівняй, постав знак і повернись до перегляду. 6 центнерів і 6 центнерів – це однакові числа. А між однаковими числами ми завжди пишемо знак дорівнює. Впевнена, ти з легкістю впорався чи впоралась з цим завданням. А нас чекає задача. Подивимось на умову задачі. Тимон та Пумба разом важать 99 кілограмів. Пумба важить 93 кілограми. Яка маса Тимона? І ось тут згадаємо, як ми вже вміємо знаходити невідомий від'ємник. Так. Щоб дізнатись масу Тимону, нам треба від маси разом 99 кілограмів відняти відому масу Пумби 93 кілограми. Відео на паузу, запиши цей вираз в зошит і обчисли його самостійно. Хочу перевірити твоє вміння обчислювати. А потім повернись до перегляду, і ми разом перевіримо твою роботу. Що ж, давай перевіряти. Віднімемо десятки від десятків. 9 мінус 9 – 0. 0 десятків. Нічого не записуємо. Віднімемо 9 від 9 3. 9 мінус 3 – 6. Тож, маса Тимона 6 кілограмів. Наші відповіді однакові? Впевнена, що однакові, адже ти розумничка. Але давай перевіримо, а раптом ми обидва з тобою помилились. Подивимося, чи співпаде наша відповідь з числом в умові задачі. Тож, маса Тимона 6 кілограмів, і ми з тобою молодці.
Ну а хитрий знак питання ніяк не заспокоїться і знов придумав хитре завдання. Відкладай скоріш ручку. Прочитай уважно написи на терезах. Ми зважили двох поросят. Маса якого поросятка записана неправильно? Де помилився хитрий знак питання? Давай перевіримо твою відповідь. Отже, помилка в запису маси ось тут. І поросятко брудне, ще й маса неправильно записана. Адже масу ми міряємо в кілограмах і точно не в метрах. Всі завдання уроку виконані. Ти молодчинка. Я тобі дякую за твої старання та увагу і прощаюся до нових зустрічей. Гарного тобі дня!